Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той зсередину відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати то тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьки, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Звернув відразу увагу, що в цьому наставленні Ісуса повно дій. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто, щоб відчинили, треба стукати. Щоб знайти, треба шукати. А щоб отримати, треба попросити. За кожним разом це дія, щоб дія моя. Це не хтось має попросити для мене. Це я маю. Я сьогодні, як піду до школи, буду там з 9 класом про свободу говорити, і намагатися вкласти в їхні голови поняття, що таке свобода. Бо що свобода пов'язана з вибором і відповідальністю. Якщо я щось вибираю, то це мені діяти. І мені нести відповідальність за те, що я вибрав і що зробив. Не хтось, тільки я. Це момент традиційний для християнства, але дуже непопулярний в світі.
Чому традиційно до християнства? Бо як ми розуміємо покликання, взагалі натхнення? Якщо Бог мені дав щось побачити, або мені дав щось зрозуміти, або отримав натхнення щось, що є якась біда, то це мені це робити. І святі так і чинили. Мати Тереза з Калькутти, вона коли якби знову для себе побачила, знову відкрила цих бідних на вулицях Калькутти, вона не стала виступати на мітингах, що давайте їм допоможемо, хтось має їм допомогти. Тільки вона пішла і почала піклуватися про тих хворих і вмираючих. І так знайдемо в кожному. Вон сестра могла б розказати про засновника їхнього згромадження, котрий вирішив потурбуватися про ту молодь і про тих дівчат. І для цього заснував орден. Правда ж, сестра? Він ж не казав, що єпископ має попіклуватися. Ні. Так само святі, які нам товаришують, святий Станіслав, це він пішов спочатку на пустелю, це він приніс обіт непорочній Діві Марії, обіт вірності. Це він почав громадити навколо себе братів, це він мандрував, проголошував Слово Боже, сповідав, молився. Так само і блаженний Юрій Матулевич. Коли він побачив, що орден отців Маріян вже зникає, і Бог дав йому натхнення, то це він почав діяння, щоб цей орден відродити. Він не писав листи, типа Ватикан має з цим щось зробити. Ні, це християнство. Якщо я щось бачу і це мене непокоїть, то це Бог мені дав натхнення. Протилежність цьому – це сучасна пропаганда, це, власне, марксистський підхід. Давайте в мас-медіа здіймемо бучу.
І скажемо, які ті погані. І вони мають виправитися, бо ми почали про це говорити. Тільки виправляти має хтось інший. І от в нашому народі так є. Я вже на деякі люди, яким я все це ніяк не можу пояснити, які кажуть, от, в Україні стільки зрадників, от треба прямо їх всіх розстріляти. Я їм задаю питання, я не спорю з тим питанням. А ви готові взяти зброю і розстрілювати зрадників? А рахуючи, що в нас їх десь 1/5, то буде кілька мільйонів. Ви готові? Ні, ну є ж для цього компетентні органи. Я кажу, а чого ви відповідальність за ваші слова перекладаєте на інших? Кажу, упс. А типа ви про що? А це ж кожен має робити свою справу і т.д. Ні, якщо... І я пояснюю, що якщо це вас турбує, то це вам робити щось. І так чинили святі. І це свобода. Я бачу якусь проблему, приймаю рішення на неї відповісти і роблю, а не кричу, що інші не роблять. Звісно, часом Бог посилає пророків, щоб вони усвідомили народу гріхи. Але це якщо Бог скаже, іди і проголошуй. І там пророк теж має відповідальність за те, як він це робив. І пророк має обов'язок молитися за тих людей. Подивимося на пророка Єремію. Він, окрім того, що проголошує потребу навернення, проголошує перспективу знищення Єрусалиму, він молиться за той народ, заступається за них. Мойсея згадаємо, який молився за народ на пустелі, хоча він вже мав їх досить. Отак воно в християнстві. Тому я вас закликаю стерегтися цього такого марксистського осудження всіх і вся. Бо це звідти. Бо це там розуміння, що це роль мас-медіа цим займатися. Але воно не веде до результату. Воно веде тільки до збільшення воні. І все.
Тому молимося про навернення для нас самих, щоб ми брали відповідальність за те, що обираємо і що чинимо, щоб ми, коли до нас приходить Слово Боже, починали діяти, а не говорити про те, що треба робити, і про навернення для нашого народу. Бо цього літа, цієї осені це прям яскраво. І це викликає обурення. Вот там, як погано, що війна не закінчиться. Да? Так ідіть і щось зробіть. Ідіть на війну або допомагайте. Вони, як сусіди ваші, що їздять і фарбують ті машини, вони роблять. Або Артем, який їздить там, знаходить, возить, він робить на свій спосіб. Ми покликані до освячення світу через наші слова, вчинки і дії. Нехай Господь нам допоможе, дасть свого Духа, щоб в Його ім'я ми були здатні це величне покликання виконати. А Господь, як говорить сьогоднішнє Євангеліє, дасть нам все, що потрібно, тільки якщо Його про це будемо просити. Амінь.